Вона йшла по вранішньому полю. Тетяна Тарасюк. Читає автор. Вона йшла по вранішньому полю. Сльозами роси омивали ноги, щеміло серце від страждань і болю, ішла, як тінь, ховаючи тривоги. Несла свій страх, свій смуток і страждання, в очах печаль, розгубленість, неспокій. І лиш одне, одне лишень питання. Допоки, святий Господи, допоки? Допоки будуть падати ракети, допоки будуть рватися снаряди, допоки бомби й фосфорні касети в підвали будуть сонце заганяти? Допоки, милий Боже наш, допоки дітей невинних будем хоронити? Коли настане мир і прийде спокій? Вона питала, як їй далі жити. Брела по полю, з вітром говорила, благала небо землю захистити, за грішні душі прощення просила і зо святими в рай їх поселити. Вона йшла по вранішньому полю, свята Мадонна, мати всіх синів. Війна гортала книжку долю, а світ дивився і німів.